Колись це був чийсь маєток, а зараз тут живе банк Аваль. Захотілося подивитися львівський дворик.
Ми другий раз в соборі Святого Юра. Ну, телефон не передає цю всю красоту, що ми бачимо на самом деле. Так що треба їхати і дивитися.
Повертаюся від собора Святого Юра, осінній парк міста Львова. Надвечір підійшли до пам'ятника Івану Яковичу Франко. А це університет імені Івана Яковича Франко. Іван Якович прийшов устроюватися на роботу, а йому було відмовлено. Куди не глянь, вся історія, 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 історія. Ще хочемо зайти в один із прекрасних двориків. Красива площа.